Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниця, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Оксана Кравчук. Десять років школярі Вінницького району сортують відходи, а від початку повномасштабної війни з Росією всі вилучені кошти за сміття йдуть на допомогу Збройним силам України. Про проєкт «Зелена школа», хто може стати учасником, скільки тонн сміття вже посортовано і скільки коштів зібрано. Про це говоримо сьогодні з нашими гостями. Координаторкою екологічних проєктів громадської організації «НашеПоділля» Ларисою Степанець та координаторкою проєкту в Стрижавському ліцеї номер один Людмилою Мазай.
Вітаю.
Бажаю здоров'я!
Вітаємо! Отож, розкажіть про суть проєкту «Зелена школа».
<clears throat> Суть проєкту дуже проста. Насправді, одного разу ми задумалися над тим, чи можливо змінити ситуацію зі сміттям, зважаючи на те, що люди, на жаль, ну, викидають своє сміття, і воно потрапляє в навколишнє середовище, звідти потрапляє на полігони, і від цього страждає екологія, локальна, місцева і країни загалом. І тому, <clears throat> задумавшись над тим питанням, це було в дві тисячі одинадцятому році, ми розпочали такий проект, який мав таку місцеву назву «Зелена школа». І суть нашого проекту була в тому, щоб навчити дітей сортувати сміття, тобто фактично змінити їхню поведінку. Проект наш дуже практичний, діти отримують навички щоденної поведінки сортування, тобто змінюється їхнє, їхнє відношення до побутових відходів, і сам проект передбачає, що вони беруть відповідальність на себе за своє побутове сміття. Тобто в результаті сміття сортується, а в подальшому віддається на переробку. Це
Ви почали з дітей, я так зрозуміла, так?
так, в нас така була думка, що необхідно почати з дітей, так як це, це покоління, молоде покоління, і вся надія на те, що зміни, якщо вони змінять свої звички екологічні, то так само і змінять звички їхні батьки. От спочатку дійсно ми, така була ситуація, що ми думали, що от в школі навчити, щоб діти сортували, щоб сміття не збільшувалося, щоб дійсно можна було якось цю проблему вирішити, не просто про це говорити, тільки про те, як зазвичай це відбувається, що Необхідно щось робити, необхідно сортувати, а далі практичної сторони немає. Так ось наш проєкт був націлений на те, щоб якраз була практична сторона екології. Ми практично сортуємо і показуємо дітям про те, що сміття не, це не просто сміття, а вторинна сировина, яка в подальшому може приносити користь.
То давайте розкажемо, які ще заклади освіти залучені, окрім Вінницького Стрижавського ліцею.
Угу.
Стрижавського ліцею.
Так, як я вже розповідала, розпочали ми проєкт в дві тисячі одинадцятому році в Стрижавському ліцеї. І згодом за кілька років до нас поступово доєдналися інші школи, яким сподобалася ідея, так ми, як ми розповідали колегам на семінарах, в приватних зустрічах, переконували їх, що це необхідно робити, що це дуже важливо і що від кожного, ну, від кожного з нас залежить, змінимо ми ситуацію з навколишнім середовищем чи не змінимо. І поступово до нас приєдналися такі школи, як Мізяківські хутори, це в Стрижавській громаді зараз знаходиться школа, це Агрономічненська школа, це Бохоники, село Бохоники, це Стадниця, так, це Стадниця, це Гавришівка. І частково інші пробували, ну, започатковувати в своїх школах. Я знаю, Сосонка досить непогано також вони пробували робити. Не знаю, як зараз в них із цим, чи вони відмовились від цієї ідеї, чи далі продовжують, але принаймні такі наміри були. І вже в дві тисячі двадцять першому році приєдналося ще дві школи, це Якушинецька, Якушинецький ліцей і Зарванецька гімназія.
Тобто за десять років до десятка шкіл.
До десятка. Десятка немає, але до десятка є, так.
Угу. То як саме відбувається сортування відходів? Пані Людмила, може ви розкажете, ви все-таки навча... навчаєте цього дітей безпосередньо в школі, в ліцеї?
М, Так, дякую. Ну, в принципі, в мене такий предмет е, історія, але ви знаєте, що історія включає в себе ще й екологію. А, Це наш, е, взагалі, наше майбутнє. І м, а, завдячуючи пані Ларисі, е, цей проєкт був започаткований е, в наш, е, в нашому закладі. А так як ми з нею подруги, друзі, і в неї дуже, дуже гарні ідеї, е, які є на часі, і ми, от, е, ризикуючи, підтримують нас чи не підтримують, е, запровадили цей проєкт в нашому закладі. І починали з простого. Починали з простої акції, тому що кошти потрібно на е, м, сортувальні е,
На контейнери для
Контейнери ви маєте на увазі, так.
Контейнери, да, боже, дякую, на сортувальні контейнери, і е, зрозуміло, що їх потрібно було закупити, а вони не, не дешеві.
сортування
І от, в принципі, завдячуючи громадській організації е, «НашеПоділля», е, вони підтримали наш цей проєкт, ми проводили благодійні акції. Благодійні акції, ну, в принципі, за кошти ще й додаткові, де ми спонсорські могли знайти, закупуючи, купуючи дітям цукерки, міняли на батарейки, поширювали ось таку ідею, і вдалося нам залучити діток, потім залучити через діток батьків, через батьків дідусі, бабусь, тому що в нас ціла історія впровадження цього проекту, і є фотографії, які яскраво це підтверджують. А як організовується? У нас є організаційний комітет, в який входять, зрозуміло, що це вчителі, це батьки та учні, ініціативні учні, які не байдужі до навколишнього середовища, до майбутнього України. І оцей організаційний комітет, коли збирається, він обговорює ідеї, що є на потребі для нашого закладу, для наших учнів. І зрозуміло, щоб втілити цю ідею, нам треба заробити кошти. І ми можемо заробити ці кошти, сортуючи оце сміття, перетворюючи його на вторинну сировину. І за ці, ми оголошуємо акцію. Спочатку перші акції були один-два дні, але не встигали, тому що громада в нас велика і везли з різних куточків. В нас розміщені контейнери біля школи для сортування, там знаходиться, зрозуміло, скло і пластик. Папір ми тримаємо під накриттям, тому що реконструкція йде навчального закладу і планують встановити вже такий майданчик дуже гарний, щоб там можна було під накриттям зберігати всі, всю цю вторинну сировину. Коли йде оголошення, ми збір проводимо зараз на даний момент до цілого тижня, потім домовляємося з
підприємством.
підприємством «Подільська Січ», вони є нашими партнерами від першого дня. Були спроби такі, щоб, знаєте, щоб ціну більшу давати, давали, але вони приїздять до нас особисто, ми їм вдячні, вони відгружають цю вторсировину, вони зразу зважують її і отримуємо ми по акту кошти, які ми потім можемо, зрозуміло, на певні ось м, певні ці ідеї втілювати дітей реально в життя.
Так, якщо коротко, от як сортуємо сміття?
Дві.
Що потрібно відсортувати? Ви вже назвали скло, пластик, папір, ще що. І це в окремі контейнери.
Да.
М, Дивіться, да, е, я хочу сказати, що як відбувається сортування в школі, да, тут
Лариса може піддопомогти зараз.
Так, так.
сам процес якби важливий. Суть в тому, що стоять контейнери для сортування в самому приміщенні школи, на кожному поверсі с- школи, де діти можуть посортувати своє побутове сміття, пляшку від водички, списаний папірець, зошит, е, це все сортується. Окрім того, на шкільному подвір'ї стоять контейнери для скла, і е, діти сортують, наприклад, місяць-два, а потім оголошується акція, так як ми ще дітей паралельно націлюємо, щоб вони сортували вдома. Тобто вони д- вдома сортують частину сміття, і плюс вони в школі сортують те сміття, яке вони можуть от, е, виробниче сміття.
Під час навчання.
Під час навчання випив, з'їв, посортував.
Під час навчання, так. Так, є ще навіть в кла-, в класах, е, суто по класах є такі, е, ну, у них невеличкий куточок, де вони можуть там, е, відбирати, але потім, коли вони прибирають, е, в класі, вони можуть відсортувати, е, виходячи вже з класного приміщення, е, черговий по класу.
Потім е, відбувається так, що оголошується збір сортованої сировини, обов'язково перед цим збирається оргкомітет, визначають, на що саме будуть сортувати. От, і вже в, в оголошенні пишеться мета, для чого будуть е, сортовані кошти, від е, вторсировини, перепрошую, кошти, на що будуть йти е, ці кошти.
Зароблені кошти.
Діти е, подають ідеї, що саме їм необхідно, вирішують. У нас були дуже різні ідеї. За перший рік проєкту нам вдалося два тенісних столи купити, тому що не було в дітей стола тенісного.
Столи. У нас чотири.
І це була така мотивація в проєкті, щоб зацікавити дітей і батьків, і учителів, і всіх разом для того, щоб ми працювали на те, щоб купити за ці кошти, показати, що екологія, як екологія, в принципі, може працювати. Тобто ми все те, що викидаємо, можемо перетворювати в, в кошти, які потім можуть працювати на нас же самих, тобто на наші ідеї, те, що ми хочемо робити далі.
Ну, власне, тепер ви сортуєте і ці кошти відправляєте Збройним силам України. Як здійснюється цей механізм і скільки було вже відправлено?
Угу.
Е, м, ну, т-, е, Лариса Валентинівна сказала тільки тенісні столи. От я сьогодні в школі піднімалась на третій поверх і думаю, де це один стіл? А там два столи, і діти грають на перерві. Е, тобто, якщо можна приїхати в будь-який час на перерві, ви побачите там вони в дії. Але це не тільки тенісні столи, це, в принципі, підтримка майстерні шкільної, тому що там інструменти були закуплені, м'ячі були закуплені, од-, неодноразово м'ясорубка на столову, е, і бойлери, і, Боже, перелік, а благодійних, е, коштів, е, дуже, е, дуже багато відправляли на підтримку наших учнів, які важко хворі є.
Угу. Посуд на столову.
Ну і зрозуміло, з дві тисячі чотирнадцятого року, е, ми, е, Весь час підтримували Збройні Сили України і зараз.
Особливо зараз, так.
Особливо, от перед самою війною в нас була така потреба встановити велосипедний парковку. Парковку для велосипедів, тому що ми громада велика, і деякі діти доїжджають на, на, на велосипедах. І вони от не було місця, і, але тут війна. Всі ми, зрозуміло, не очікували цього, але всі кошти, які в нас залишалися, ми зразу відправили на потреби Збройних сил України. Тепер дистанційне навчання було, в нас зупину не було, але якщо ми навчалися в школі, то в нас по чотири акції на рік навчальне відбувається. А ось тут в роки війни ми не зупинилися і кажуть, ну, Людмила, давай, діти самі, батьки, чому акцій нема? Тому що в нас кожна дитина, хай не подарунок, але подяку за те, що вона робить такий внесок, таку, таку гарну справу робить, завжди є, ну, хто там найбільше, то ми грамоту, а то відзначаємо дітей подяками. І ось, в принципі, за дванадцять років, з дві тисячі одинадцятого року, я можу, підводила підсумки, <laughs> чесно кажу, вечором, тому що за вісім років в часи війни не було, але ми під, за дванадцять років, по суті, ми відсортували, от можу вам назвати цифри, це папір, двадцять три тисячі дев'ятсот сімдесят кілограм, це, в принципі, двадцять чотири тони, пластику одинадцять тонн, скла дев'ятнадцять тонн, ну, металу небагато, тому що метал, ви знаєте, це метал не так просто несуть, а от ці кришечки від...
Від консервації, криш, дрібний метал.
Від консервації, да, дрібний метал, але дрібний метал ми назбирали ці кришечки, щоб не забруднювали вони навколишнє середовище, двісті сорок чотири кілограми.
Я перепрошую, у нас збігає ефірний час.
Так.
Хочеться почути суму, суму.
Суму, сума за дванадцять років дев'яносто три тисячі. дев'яносто три тисячі, ну тут, е, якщо точним бути, сто одна гривня ще. Е, За ці останні акції ми зуміли купити розгрузку нашому воїну Азова, нашому випускнику. За ці кошти ми купили нитки, тому що з першого дня ми плетемо сітки, не зупиняючись. Тому можу сказати, що на даний момент вже є у нас волонтерська група «Стрижавські паучки» і триста вісімдесят майже сіток, але, щоб ви розуміли, це приблизно шістнадцять тисяч квадратних метрів. Тому приїздіть, побачите, допомагайте, долучайтеся, <laughs> звертаюся всіх стрижавчан з нагодою, тому що люди втомилися, але наші воїни потребують підтримки.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про те, як діти сортують сміття і вилученими коштами допомагають Збройним силам України. Гості студії – координаторка екологічних проєктів громадської організації «НашеПоділля» Лариса Степанець та координаторка проєкту в Стрижавському ліцеї номер один Людмила Мазай. Дякуємо, що завітали до нас. В студії для вас
Дякую.
Дякуємо.
працювала журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Оксана Кравчук. Бережіть себе. Миру нам всім.
Дякую, перемоги.